Я заплуталася. Мені тривожно. В голові сотні думок. Що робити далі? В такі моменти ми шукаємо підтримку. Іноді в близьких людях, іноді в порадах, які, на жаль, полегшують стан тільки тимчасово. Але є підтримка, яка допомагає глибше, бо вона має наукове підґрунтя і стабільний результат. Доказова терапія – це підхід, у якому методи перевірені дослідженнями. Її ефективність доведена клінічними спостереженнями. А терапевт працює не лише зі знанням теорії, а й з розумінням людини, її досвіду, темпераменту, способу реагувати на біль. У такій взаємодії народжується справжня зміна, коли ви починаєте відчувати спокій, навчаєтеся розуміти свої емоції і поступово повертаєте собі відчуття контролю. Це процес, в ньому є місце для довіри, поваги і безпеки. У студії «Сенс» ми працюємо тільки з методами, ефективність яких підтверджена світовими стандартами. І навіть якщо метод чи спеціаліст не ваш, ви можете безпечно змінити його всередині центру. У «Сенсі» ми пропонуємо терапію для тих, хто росте свідомо, бо подбати про себе – ознака зрілості.